Як добре, що у мене матуся рідна є, вона мене голубить і жаліє.
Словами можете свою маму назвати?
Мамуся.
Мамуся, ще як?
Матусю.
Матусю, ще як?
Мамулю.
Рідненька, так? Найдобріша, най... ріднюнька, так.
Малю.
Так.
Мамуля.
Тому що ваша мама для вас яка? Найгарніша, найдобріша. Ще яка?
Рідненька.
Рідненька, щира, любляча, так?
Друг.
Друг, дуже добре. Коли мама друг, це дуже добре. Отож, в травні місяці, в другу неділю травня є такий день, День мами.
Як добре, що зі мною матуся стільки літ, від бід усіх мене оберігає. До мами пригорнуся, неначе пташеня, люблю тебе, матусенько моя. Я по хмарці білій босоніж пробіжусь, у далекій далі, задивлюсь, задивлюсь, мамі посміхнуся і відійдуть жалі, щоб була матуся, діток всіх на.
Забилось, не може знайти рідного гніздечка. Побачили птахи молодого, некрасивого, з великою голівкою, вухатого, банькатого, жовторотого. Побачили та й питають, дивуючись: хто ти такий? Де ти взявся? Я совеня, відповідає мале, я випало з гнізда, не вмію ще літати і вдень дуже погано бачу, я шукаю маму. А хто ж твоя мама? Питає соловей. Моя мама сова, гордо відповідає совеня. А яка ж вона? Питає дятел. Моя мама найгарніша. Розкажи, яка ж вона? Питає дрізд. У неї голова, вуха й очі такі, як у мене, відповідає з гордістю совеня. Ха-ха-ха-ха-ха, зареготали соловей, дятел і дрізд. Та ти ж потвора, виходить, і твоя мама така сама потвора. Неправда, закричало совеня, мама у мене найгарніша. Почула його крик сова, прилетіла потихеньку, взяла совеня за лапку і повела до рідного гніздечка. Совеня уважно подивилось на свою маму, а вона була найгарніша.